Зараз буде караоке. Oh, if you want it, let's do it. Ride it, my pony, my saddle is waiting. Do it, jump on it. If you want it, let's do it. Ride it, my pony, my saddle is waiting. Do it, jump on it. Окей. Let's start. Сьогодні трошки така нова локація. Нова, не нова, просто <laughs> інший ракурс. А я вирішила записати на дивані, бо я побачила відео моєї подружки, яка записувала на дивані. Я дивилася і думала, боже, як це комфортно, напевно. Дуже комфортно. Бо я взагалі-то зазвичай сиджу на стільці, який, ну, просто рух вправо, рух вліво, і вже він скрипить, щось таке <laughs> відбувається. І мене це задовбало, якщо чесно. Як вам караоке <laughs> на початку? А як вам мій вигляд? Намазала губи. Я це роблю дуже-дуже рідко. Навіть на весілля моєї сестри я не пам'ятаю, чи намазала я губи. Але сьогодні в мене такий настрій. Перш ніж ми почнемо, я хочу попросити вас поставити лайк, підписатися, якщо ви дивитеся мої відео, але не підписані. Зробіть це тут і зараз. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар після перегляду. Я буду вам дуже вдячна. І пам'ятайте, я писала про це в своєму телеграм-каналі. До речі, в мене є телеграм-канал, Tiktok і Instagram. Ви можете подивитися в описі, усі посилання там знаходяться. Я говорила в телеграмі своєму про те, що зазвичай ми думаємо, що дуже багато людей пишуть там коментарі гарні, чи навіщо писати гарний коментар, якщо і так все зрозуміло, це було корисно, так. А якщо це не було корисно, ну, я не напишу, нічого не напишу я, бо, ну, навіщо? Проте я дуже вдячна людям, які подивилися, їм було корисно, і вони приділили час тому, щоб написати мені коментар гарний. І це насправді компліменти, Відео не про це, але це моя настанова вам. Компліменти, якісь гарні речі, вчинки гарні по відношенню до інших людей, вони завжди, якби, ось кажуть, бумерангом повертається. І поганий, і хороший. І це реально так, насправді. Можливо, це повернеться вам не вчинком, а просто ви робите щось гарне, і ви відчуваєте це саме. І всередині, насправді, вам самим буде, можливо, навіть краще, ніж тій людині, якій ви це сказали. Бо ви вирішили випромінювати це добро, це прекрасне, цю вдячність якусь. Ви вирішили бути тією самою доброю людиною, яка зробить цей вчинок. І це дуже-дуже класно. І це розвиває і позитивний погляд на, в принципі, на життя, на усе, що відбувається у вашому житті. Також це додає вам настрою, настрою людям навколо вас. І люди розуміють, що вони хочуть з вами спілкуватися, бо ви така просто, ви сонечко. І не сонечко, а реально класне сонечко, <laughs> класна людина, і з вами хочеться спілкуватися. Вважайте це відео в відео, тема в темі. Просто я насправді дуже хотіла це питання порушити. Так от, сьогодні буде таке відео цікаве, корисне, прекрасне. Тож сьогодні в нас дуже-дуже цікава тема. Це тема про токсичних людей. Чому ми до них повертаємося? Важно розуміти, чому, розуміння чому, взагалі питання чому, як, що. Усі питання допомагають нам просто прийти до висновку, до справжньої причини, і ця причина, її можна якось розкрутити і зрозуміти, що з нею робити, що робити з цим, як це змінити. Це як причинно-наслідкові зв'язки, і ви просто робите висновок. І перша причина – це страх та почуття самотності. Ми думаємо: ой, ну, зараз в мене нікого немає більше. Ми думаємо, потрібно цю порожнечу якось кимось заповнити просто. Я не можу це терпіти. Я не можу бути один. Я звикла до того, щоб зі мною була саме ця людина. Вона мені вже комфортна. Як я вже казала раніше, мозок звик до комфорту. Але комфорт Це означає не тільки щось приємне, це означає звичне, звичне для нас. Коли ми в дитинстві, наприклад, дуже часто, дуже часто, не завжди, але дуже часто все йде з дитинства саме. Бо в дитинстві і формується це розуміння комфорту. Наприклад, я не почувала себе захищеною. В дитинстві я відчувала страх, наприклад, розгубленість, негативні якісь емоції. І це неприємні емоції, але вони сформувалися в моєму мозку як комфорт, бо це звичне моє почуття. Мій мозок до цього звик. Це не означає, що ми повинні піддаватися цьому почуттю, цьому комфорту. Ми повинні протягом життя, в принципі, просто якось розбиратися в тому, що ми відчуваємо, чому це так відбувається. В цьому не повинні розбиратися тільки психологи. Або якщо ви не хочете розбиратися з цим, ви можете прийти до спеціаліста і спитати в нього, що зі мною, допоможіть. Я не хочу сам собі копатися, колупатися, щось там вишукувати. Ні, допоможіть мені. Ви можете зробити так, бо насправді це допоможе просто вам легше жити, вам. І це найголовніше. Це просто ціль максимально, я вважаю, мотивуюча. Коли ми відчуваємо страх, повертаємося до цієї теми, коли ми відчуваємо страх, почуття самотності, коли ми це відчуваємо, ми не повинні піддаватися цим почуттям і думати, мені скоріш потрібно заповнити цю порожнечу тією самою людиною, потрібно заповнити порожнечу. Але не таким способом. Потрібно шукати способи, як зробити так, щоб і самому вам на самоті було комфортно. Ви не повинні бути отшельник, як українською. Українізуюся, лагідна українізація, вибачайте. Так, в мене лагідна українізація. А що? І ви мене засудите за це? Осудження – це погано, люди. Це все не означає в жодному разі, що ви повинні бути отшельником. Проте це означає, що ви маєте знайти спосіб, щоб почувати себе при любих обставинах добре. Так, це не про рожеві окуляри, не коли з вами щось таке відбувається, стресове, просто травмуюче, і ви такі: Ні, це не про те. Це про те, щоб бути в комфорті, тобто, можливо, змінити ваш комфорт, вийти з зони комфорту в даному випадку, якщо ваш комфорт сходиться на тому, що він упирається на якусь біль, чи на щось стресове, на негативні емоції. В такому випадку це потрібно змінювати, ви розумієте. Інший пункт. Ми думаємо, що людина змінилася. Це поразка. Так думати люди, насправді, вони можуть змінюватися. Але якщо, наприклад, <laughs> пройшов місяць, і ви така: напевно, він змінився. Він сказав, що він змінився. Якщо ви самі не побачили змін, якщо ви самі своїми очима не побачили, що немає вже того негативного складу у цій людині, який був, не буває ідеальних людей. Ми це маємо пам'ятати, ми це маємо розуміти. Але для кожного є ніби така своя людина. І що входить у цю свою людину? Своя людина – це та сама комфортна, нормально комфортна людина, адекватно комфортна людина. Вона надихає вас, вона дає вам приємні переживання. Ви з нею почуваєте себе щасливою. Без неї вам добре, але з нею вам ще краще. І це повинні бути саме такі почуття. До речі, я незабаром <laughs> випускаю аудіокнигу, скоріш за все, на YouTube. Я не знаю, чому цієї книги немає ще на YouTube. Можливо, якісь авторські права, але я сподіваюся, ні. Якщо так, то вона, скоріш за все, буде у Телеграмі. І там говориться про пастки мислення. Це пастки, які ці пастки і дають нам діяти або не діяти певним чином. Ви послухаєте цю аудіокнигу і просто у вас відкриються очі, це буде бомбезно і просто прекрасно. І ви станете жити ще більш щасливо. Про зміни людей. Якщо ви своїми очима, своїми власними очима не побачили, що людина змінила свою поведінку, цього і не станеться. Можливо, взагалі, а можливо, це станеться через 20 років, там ще через декілька. Але частіше за все це просто таке випадкове wrong things. <laughs> Неправильно, неправильно. Це дуже неправильні думки, бо люди дуже рідко приймають рішення, щоб змінитися.
Заради чого? Заради вас? Серйозно? Бувають виключення, бувають, звісно, бувають. Але це 1, ні, 0,001%, що це відбудеться, що буде саме так. Інший пункт. Проходить час, і через час ми забуваємо про все погане. Знов повертаємося до того, що людина, скоріш за все, не змінилася. А якщо вона не змінилася, то все це 99% буде повторюватися з вами. І це не буде впливати на вас позитивним чином. Цього ми робимо висновок, що ми повинні обирати себе. Завжди, завжди себе обирати. Не ту людину, до якої ми прив'язалися, бо це насправді прив'язаність. Немає спочатку, самого з народження у дитини, такої потреби притягуватися до поганих людей. Всі навпаки прагнуть до того, щоб змінити це своє уявлення, що просто глибинне переконання в тому, що все повинно бути якось погано. Люди хочуть змінити свої думки у позитивний напрямок, бо це допомагає жити. А зворотнє, навпаки, перешкоджає щасливому життю і так далі. Тож, навіть якщо ми забули, що було щось погане, це не дає ніякої гарантії, що це все знов не повториться. Закріпили, як говорить одна психотерапевтка, <laughs> зробили тату на мозку і запам'ятали це. Ми думаємо, що нас більше ніхто не полюбить. Чи так це насправді? Ні, не так. Це не так. Чому? Чому я так впевнена? Так, є ризик у саморозвитку, є ризик, <laughs> що коли чим більш ти пропрацьовуєш, стаєш краще, пропрацьовуєш свої проблеми в голові, ти вирішуєш усе це, не так багато людей, які займаються тим самим і які в цьому, ну, які стають також адекватними, як і ви, розвиваються у кар'єрі, і у них крізь життя у них йде ріст. Таких людей ми думаємо, що їх складно знайти. І іноді це реально так і є, бо ми стаємо більш такими прискіпливим до вибору свого партнера. Але це не означає, що вас ніхто не полюбить. І це не означає, що ви залишитесь самотнім назавжди. Бо ви покинули, чи вас покинула ця людина. Токсична, нагадую, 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 токсична людина. Чи думаєш ти, що потрібно зациклюватися на цій токсичній людині, яка привнесла в твоє життя лише розчарування і якісь негативні почуття, можливо, навіть насилля емоційне, фізичне, хто зна. Ми стаємо залежними від емоційних гойдалок. Але чи це добре? Чи це добре? Спитайте себе. Завжди питайте себе, чи гарно це впливає на моє життя, чи якіснішим стає моє життя від того, що мені дають інші люди. Або я стаю ще більш травмованою, ще більш такою тривожною, мені стає більш погано з цими людьми, з якими я спілкуюсь. Ось чому усі, просто усі кажуть, що потрібно відмовлятися від людей, які нам роблять боляче. Вони є токсичними, одним словом. Роблять боляче, емоційні гойдалки, там ще щось. До речі, про емоційні гойдалки є пастки, в яких описано, що якщо ми такі-то, такі-то, то нам не можна вдаватись до того, щоб обирати людей, до яких нас дуже-дуже сильно тягне. Бо нас може тягнути до них саме через те, що вони нам дадуть, ми бачимо, що вони нам цю пастку будуть підтримувати усе наше життя з цією людиною, усе наше спілкування з цією людиною. Наприклад, я не хочу відкривати свої реальні почуття нікому, взагалі нікому, я нікому не довіряю, і тому я обираю людину, яка буде підтримувати цю пастку. Що це означає? Вона буде зустрічатися, наприклад, з 20 іншими дівчинками. Або їй просто буде нецікаво, що я думаю, що мені цікаво, як я себе почуваю. Їй буде це нецікаво. Саме це підтримуватиме мою пастку. Бум! Ви маєте послухати мою аудіокнигу через цю користь. Це просто знахідка, а не книга. Ви повинні послухати цю аудіокнигу, яку я записую. І Дуже скоро викладу. Прогріваю, як можу. Дуже дякую вам за перегляд. Я дуже це ціную, дуже ціную ваші коментарі, ваші лайки, ваші, в принципі, перегляди, що якщо вам було цікаво, будь ласочка, поставте лайк, коментар напишіть. Дуже-дуже мені приємно, я вам відповім. Пишіть теми, які вас цікавлять, в коментарі. І пам'ятайте, що потрібно завжди, завжди обирати себе. І саме це призведе вас до успіху, до щасливого життя, до того, щоб оточувати себе прекрасними людьми, а не токсичними людьми. І завжди обирати себе, завжди обирати саморозвиток, завжди обирати позитивне. І все-все-все прекрасне, прекрасні дії, давати гарне іншим людям. І все це призведе вас до плодів, які ви будете збирати, і вони будуть дуже-дуже приємними. Мотивую вас на це. Дуже дякую за перегляд.